Мої вітання про події четверга 19 липня дивіться у програмі «День за днем». Сьогодні у випуску. Верховна Рада хоче узаконити колекторів. У Вінниці запалили олімпійський вогонь.
Ми чекаємо олімпійський огонь і понесемо його зараз по місту Вінниці вперед до перемоги наших олімпійців в Лондоні.
Бути чи не бути колекторському бізнесу в Україні? Саме так озвучили тему своєї прес-конференції представники Асоціації антиколекторів та правозахисників України «Ваша надія». Свою оцінку колекторській діяльності, а також ставлення до намірів парламентарів легалізувати цей бізнес вони представили журналістам в готелі «Поділля». Професійні стягувачі – саме так називатимуть колекторів, якщо Верховна Рада України прийме законопроект, який узаконює колекторський бізнес в Україні. Позиція представників антиколекторського руху є чіткою. Цей закон у разі його прийняття міститиме правове протиріччя.
Правова колізія вийде саме із словосполученням професійний стягувач. Якщо воно сьогодні називається колектор, так, то, по крайній мірі, перевод цього слова називається вибивач. Тобто, ну, хай він називається, не знаю, з іншої мови колектором, так? Хай він називається навіть рейдерство, більш підходить до колектора, там, вимагатель, не знаю, ну ще по-іншому, ну не в якому разі, ну який він професійний стягувач? Ну це слово взагалі не знаю, хто його придумав, і йде правова колізія. Саме за це я говорю, що навіть якщо це рішення, якщо цей закон буде прийнятий, то буде йти у розріз з іншими законодавчими актами, які на цей момент існують. Поняття стягувача дано саме в цьому законі як фізична чи юридична особа, яка являється стягувачем у виконавчому провадженні. Виникає питання, що за професійний стягувач може бути колектор, якщо він діє не на підставі рішення суду. І єдиним, хто це може бути, це той, хто виграв суд чи виконавче провадження відкрито на підставі виконавчого напису нотаріуса. Ми не проти колекторів і колекторського бізнесу, однак ми проти тих методів і тих закладених навіть в цьому законопроекті моментів, які фактично роблять колектора набагато страшнішим, як він, наприклад, є в інших країнах світу. Тобто іменно тому, що це є реалії України. І те, що сьогодні цей закон, який поспішно хоче прийняти ця Верховна Рада, нагадую, що 120 депутатів Верховної Ради – це є банкіри, він нічого доброго не принесе, оскільки він хоче його прийняти без участі тих, проти кого цей закон, вірніше, кого нібито цей закон мав би захищати. Жодна із колекторних компаній не має ліцензії на валютні операції.
Однак пробує стягувати борги валютні, що фактично ставить взагалі поза законом навіть логіку цих боргів, стягнення цих боргів. За даними самих же колекторів, у 2011 році вони викупили приблизно 20 мільярдів боргів у банків. За нашими даними, якщо це перерахувати, скільки вони повинні заплатити податків, то приблизно 6 мільярдів. Однак в судовому засіданні, коли ми вимагаємо баланси деяких із цих колекторних компаній, то фактично це є пустишки. Колекторні компанії в основному є походження офшорного, здебільшого, або ті, які взагалі за своєю душею абсолютно не мають ніяких активів. Тому навіть якщо і виграти суд проти колектора, це ще не означає, що вам щось віддадуть. Однак оперують дуже великими мільйонами. Тому узаконення колекторського бізнесу на Україні він приведе просто до нової схеми викачування коштів з банківської системи, при цьому без оподаткування.
За словами голови Координаційної ради Асоціації антиколекторів України Федора Олексюка, якщо буде прийнятий законопроект, який у своїй назві говорить нібито про захист прав боржників, то це призведе до збільшення кількості самогубств, а все через низьку правову освіченість громадян.
Одному клиенту пришла повестка про виклик до суду. Здесь, на этой повестке указано, что це зразок. Как правило, клиент это не видит и считает, что это официальная бумага, и то есть нужно на нее обращать внимание. Или же вот заява про відкриття виконавчого провадження. Так же само. Здесь боржник, представник Credit Collection Group, и также здесь зразок написан. То есть, пользуясь такими методами, давят на заемщиков, на боржників, как здесь указано, психологическая атака. То есть это не документ, но люди этого не понимают.
Правозахисники радять уважніше читати папірці, які надсилають колектори. У разі тиску звертатися до суду. Ростислава Зарубінська, Олександр Фертюк, телеканал «ВІТА». Труп чоловіка сьогодні близько 11 ранку знайшли по вулиці Першотравневій в районі парку культури відпочинку імені Горького. Поруч з тілом загиблого було багато скла. Наша знімальна група була на місці події і намагалася з'ясувати причини трагедії.
Ми знаходимось біля парку культури і відпочинку імені Горького. Сьогодні об 11:20 тут знайшли труп чоловіка. Об 11:24 сюди приїхала швидка допомога. Медики встановили, що смерть була ненасильницькою.
От чего произошла смерть, не ясно, но это не насильственная смерть. Все, это все, что я могу вам сказать.
Ситуацію нам прокоментувала начальник сектору зв'язків з громадськістю Вінницького міського відділу МВС України у Вінницькій області Яна Бистрицька.
До чергової частини Ленінського райвідділу надійшло повідомлення про виявлення трупа невідомого чоловіка по вулиці Першотравневій. Одразу після чого на місце події здійснено виїзд слідчо-оперативної групи, якою в результаті проведення відповідних заходів встановлено особу померлого. Ним виявився місцевий житель 62-го року народження без явних ознак насильницької смерті. Наразі труп направлено на проведення судово-медичного освідування для остаточного встановлення причини смерті.
У рамках підготовки до парламентських виборів в Україні виділять близько мільярда гривень на облаштування виборчих дільниць веб-камерами. 68 тисяч таких пристроїв будуть здійснювати трансляцію процесу голосування в усіх куточках країни. Мета розробників відповідного закону, прийнятого Верховною Радою 10 липня, забезпечити прозорість виборчого процесу.
Так виглядає конференц-зала, оснащена веб-камерою, що веде трансляцію у мережу інтернет. Ніяких відмінностей від виборчої дільниці, існуючої поки що в проекті. Технічне завдання свого часу лягло на плечі мережевого інженера Сергія Гаманова.
То есть для организации веб-трансляции достаточно самой веб-камеры и плюс высокоскоростного интернет-канала.
Веб-трансляцію виборчого процесу вперше здійснили у Росії. Від початку дня голосування і до закриття дільниці камери працювали в режимі онлайн. У Києві ідея сподобалась спочатку і владі, і опозиції.
Я думаю, що це дуже хороша ідея. Єдине, що треба зафіксувати законодавчо те, що результат, який можна отримати із цих веб-камер, міг бути доказом. Оце буде тоді ефективно. З іншого боку, це буде просто наочний приклад того, що теоретично можна зафіксувати фальсифікації.
Правда, закон розробили і провели через парламент все ж таки регіонали. Опозиція негайно передумала. Кажуть, навіть готує заборонний законопроект.
Для абсолютної прозорості виборчого процесу, довкола яких в Україні стільки легенд, але і стільки скандалів, причому не безпідставних скандалів. Я думаю, що цю практику варто було би застосувати, але я думаю, що її потрібно вдосконалити, тому що
Аргумент авторів закону – прибрати загрозу фальсифікації в принципі. Аргумент противників – це безглуздо і дорого. Втім, аргумент «за» є не тільки у політиків, а й у профільних фахівців.
Если будет реализована такая программа, выборы пройдут, но те каналы, которые будут подстроены под этот проект, они останутся. Их можно будет использовать для обеспечения интернетом тех же школ.
А народні гроші, якими так переймається опозиція, не пропадуть. Після виборів веб-камери отримують застосування на вулицях міст. 34 тисячі нових сучасних оптиковолоконних ліній залишаться в регіонах і служитимуть там розвитку вітчизняного інтернету. А у день голосування система гарантує прозорість виборчого процесу. Адже до спостерігачів у будь-який момент зможе приєднатись кожен бажаючий.
Жінки, які перебувають у Вінницькому СІЗО, сьогодні були на прийомі у гінеколога. Медогляд для ув'язнених організував міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з Департаментом охорони здоров'я Вінницької міської ради. Зазвичай таких жінок гінеколог обстежує лише при появі якихось симптомів хвороби. Однак, кажуть медики, недугу краще виявляти на ранній стадії. Саме для цього і організували такий огляд. Його планують зробити традиційним. Тему продовжує Ольга Сольвар.
Сьогодні у Вінницькій установі виконання покарань номер 1 жінки, які перебувають у СІЗО, проходять медичне обстеження. Їх оглядатимуть лікар-гінеколог та акушер.
В план обстеження входить огляд жінок, які нам надали, входить гінекологічний осмотр і огляд молочних залоз, ну і зовнішній огляд жінок.
Взагалі у нас на даний момент утримується 57 ув'язнених жінок. Сьогодні виявили згоду на проходження обстеження, значить, 10 ув'язнених.
Ув'язнена Оксана – одна з тих, хто захотів пройти обстеження.
Ви знаєте, це важливо завжди для жінок, тому що жінки такі, скажімо, вони слабкі, і слідкувати за собою треба, неважно, в якій ти опинилася ситуації. І це дуже добре, що соціальні служби сьогодні зробили такий подарунок, і до нас приїхали лікарі, які нас порадять, допомогу, лікування може призначити. Але я хочу сказати таке, що у нас в закладі тут медична допомога надається круглодобово і всім, кому вона потрібна, по першому виклику.
Разом з департаментом охорони здоров'я, з Грабович Людмилою Олексіївною, ми вирішили провести такий захід для того, щоб обстежити жінок, які знаходяться і чекають вирок суду. І тому сьогодні ми тут. З нами лікарі, акушери, для того, щоб побачити, в якому стані знаходяться ці жінки.
Жінки, потрапляючи сюди, вони якби на певний час залишаються ізольованими від суспільства. То жінка, коли відчуває себе якось скарги, в неї виявляється скарга на здоров'я, вона звертається в медичну частину і вже лікар визначає необхідність проведення медичного обстеження та лікування. А от саме такі заходи, профілактичні заходи, вони спрямовані на виявлення захворювання в таких стадіях, які ще клінічно не проявляються. Тобто жінка може не знати, що вона хвора. А от завдяки тому, що вона буде оглянута профілактично, ці хвороби можна буде виявити у ранніх стадіях і вчасно і ефективно лікувати.
Ольга Сольвар, Михайло Гудзікевич, телеканал «ВІТА».
Їздити на велосипеді можна напівлежачи, саме так і робить вінничанин Валерій Панич. Такий транспортний засіб він змайстрував власноруч. Як виглядає лежачий велосипед та як він створювався, дізнавалась наш репортер Оксана Святенко.
Цей транспортний засіб називається лігерат. Зовні він схожий на велосипед, проте замість звичайного сідла у нього м'яке сидіння, в якому водій знаходиться у напівлежачому положенні.
Якось я лазив по інтернету і побачив таку річ, як лігерат. Думав, це, мабуть, дуже удобна річ. І вирішив попробувати самому змайструвати. Спочатку накидав креслення на комп'ютерній програмі, там, прикинув, що, як, де, а потім пошукав в інтернеті, які там бувають рішення. На креслення я потратив десь 2 місяці. На цю теоретичну частину десь 2 місяці. А на саму роботу з сварочним апаратом там десь днів 20. Ну це так, по півдня. Рама з звичайних труб, водопроводних або профільних, такі, що є в вільному продажу. Звичайні труби, зварені звичайною зваркою. Основна була проблема в тому, що педалі знаходяться спереді, а приводне колесо ззаді. Відповідно, потрібно дуже длинний ланцюг. Ну і я побачив в інтернеті, є вже рішення готові цього, що треба просто провести їх від шатунів до колеса з опорними катками, там, де ланцюг опирається на них і не спадає, і не пригає вверх-вниз, вліво-вправо.
Валерій Панич запевняє, їздити на лігераді набагато зручніше, ніж на звичайному велосипеді.
На ньому не сидиш, а лежиш. Відповідно, працюють зовсім інші м'язи тіла і не нагружається, майже не нагружається спина. Якщо довго кататися на велосипеді, болить шия. Шия і спина. А тут лежиш в м'якому сидінні і нічого не болить. Ще одна основна відмінність в тому, що опір повітря менший, ніж велосипеда звичайного. У звичайного велосипеда опір повітря за що того, що водій, велосипедист почти сидить, почти стоїть. Ну, як це сказати, перпендикулярно до землі, а тут майже лежить. Відповідно, опір повітря менший. І, відповідно, швидкість більша і розгін швидший. Тут такий профіль руля, що якраз все видно. Дивитися під саме колесо не обов'язково. Це як в автомобілі. Дивишся не під саме колесо, а наперед. Тут так само. Дивишся наперед. Ну, там ями, там лежачі поліцейські, це таке діло. Не страшно, але здалека ще можна замітити і об'їхати. Якщо буде переднє колесо велике, відповідно, мені, як водію, буде дуже високо піднімати ноги, або, відповідно, сидіння вище піднімати. Але чим вище сидіння знаходиться на лігераді, тим більше в нього опір повітря. Тобто, чим нижче, тим менше опір повітря. А ну, відповідно, вийшло так, що краще пожертвувати меншим колесом спереді, чим піднімати високо лігерат і високо розташовувати ноги на педалях. Робити лігерат без того, що є на звичайному велосипеді, було б Неповноцінно. То я вирішив зробити майже все, що є на звичайних велосипедах, поставити. Багато передач, спідометр, там, гальма об одній, ну, там, дзеркало, все, якщо було надійно і, так сказати, в ногу з часом.
За словами Валерія, у місті він їздить 25-30 км на годину. На трасі лігерат розвиває швидкість до 50 км на годину. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
У Вінниці запалили олімпійський вогонь. Вчора у сквері Козицького від вічного вогню запалили факел. Його пронесли вулицями міста і в центральному парку запалили чашу. Так вінничани проводжали своїх земляків на Олімпійські ігри. Як все відбувалось, бачили наші репортери Олена Гук та Олег Літвінцев.
Факел запалив учасник Олімпійських ігор в Пекіні Андрій Ковенко.
Ми чекаємо олімпійський огонь і понесемо його зараз по місту Вінниці вперед до перемоги наших олімпійців в Лондоні.
Він буде бігти до вулиці Театральної. Тут
До театральної. Не знаю, якійсь дівчині.
Сидоренко, майстер спорту міжнародного класу з боксу.
Девушке передам. Да.
Олександр Сидоренко.
Ей лучше отдать, потому что она же боксер, понимаете. Вона може і забрати.
Олімпійський вогонь несли по черзі провідні вінницькі спортсмени, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, представники влади.
Я в этом году была претендентом номер один на Олимпиаду в Англии. Поэтому сегодня я несу его и буду болеть за всех участников, которые будут находиться там.
Я вот, хотя и был на прошлой Олимпиаде, но всегда видел только по телевизору. Вот так получалось, что когда Олимпийский огонь, я всегда был или на сборах, или на соревнованиях, проходил через нашу область. Вот, то есть ощущение, я бы сказал такое слово, причастности. То есть причастности к этому большому какому-то начинанию. Вот, это чувство, что вот этот праздник, он уже на нас надвигается. Ну и хотелось бы, чтобы он был действительно праздником. То есть есть уже какая-то традиция сложилась в винницком спорте. Это медали, и я надеюсь, что медаль привезут наши ребята.
Учасники естафети пробігли від скверу Козицького по Соборній, Хмельницькому шосе до Центрального парку.
У центральний парк принесли одразу два факели. Один з Хмельницької області, там стартувала всеукраїнська естафета, другий з Вінниці. Обидвоє запалили ось цю чашу перемоги.
Я повернувся в свою юність, 80-ті роки, коли ми зустрічали олімпійський огонь в 80-му році на кордоні Житомирської і Київської області. Все це велике свято, це піднесення, це запалює душі і серця наших молодих людей і спонукає займатися собою, в першу чергу своїм здоров'ям і показати якийсь результат. Кожному хочеться. Це сидить в душі кожної молодої людини. І я думаю, що подія, яка сьогодні відбувається, вона ще багато приверне людей і залучить їх до і фізкультури, і спорту, і до здорового способу життя.
Ця трійка професорів з політехнічного університету бігала зі своїми факелами. Їх на згадку залишили собі від Московської олімпіади 80.
Тоді було більше хвилювань, тоді то була більша відповідальність, тому що то був факел Московської олімпіади, це на весь Радянський Союз, треба було так би пишатися і гордитися, і переживати, щоб це все було, ну, пройшло.
Факел, форма, це нам японці дали, це все, да. Факел це Ленінград виготовив. От. І так ми бігаємо щороку тут, завдяки тому, що начальство спортивне.
Цей захід присвячується «Передай вогонь перемоги». Це ми підтримуємо олімпійців, які будуть виступати в Лондоні. До речі, це вже не перший раз проводиться в Вінниці. От перший раз проводилось, коли в Афінах була Олімпіада. То така ж була Олімпіада теж по місту Вінниці. І тоді успішно виступили наші спортсмени.
В Лондон на Олімпіаду від Вінницької області їде 5 спортсменів, 4 олімпійця і 1 паралімпієць. Ми надіємося, що ми будемо обов'язково з медалями, тому що такі рекорди, як ставлять наші вінничани, я думаю, і на Олімпіаді заслуговують на призові місця.
Сьогодні естафета йшла через Вінницьку область, це Літинський район, Вінницький район, місто Вінниці. А завтра вже естафета буде продовжувати свою ходу на Житомирську область. На границі Житомирської області ми будемо передавати один факел і одну естафету. А в місті Комсомольському будемо там, де є дорога поворот на Казачин, на Казачинський район, на Київську область, другий факел будуть нести спортсмени і передавати Київській області, тому два факела. Вогонь буде горіти як мінімум завтра до ранку. Від нього запалимо цих ще два факели і передаємо на інші області.
Всі естафети фінішуватимуть 21 липня в Києві. Там на Майдані Незалежності проводжатимуть збірну олімпійську команду України до Лондону. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Це було останнє повідомлення випуску. Більше інформації про події четверга 19 липня ви можете знайти на сайті www.myvin.com.ua. На вас чекає прогноз погоди, но я прощаюся з вами. Щасти!
За прогнозами вінницьких синоптиків, у п'ятницю 20 липня очікується мінлива хмарність вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду, місцями пориви 15-20. Температура вночі плюс 13, плюс 15, вдень 25-27, вище нуля.